Ще шестеро українських пілотів загинули. Збіг чи послідовна низка трагічних подій. Просто зараз і будемо з цим розбиратися. Отож, під час виконання бойового завдання під Бахмутом загинули шестеро українських захисників неба. Пілоти з вісімнадцятої окремої бригади армійської авіації імені Ігоря Сікорського розбилися двадцять дев'ятого серпня у Краматорському районі Донецької області. На місці падіння військових гелікоптерів Мі вісім, які були повністю знищені, виявили тіла шести загиблих військовослужбовців. Про це повідомила «Українська правда» із посиланням на власні джерела. Так от, за їх даними, в трагедії, що сталася за невідомим, за невідомих обставин, військові екіпажі загинули прямо на місці. Речник вісімнадцятої бригади армійської авіації Євген Ракіта не прокоментував обставини загибелі пілотів, проте вказав, що вони мали офіцерські звання. Один із них родом із Полтавщини, решта з інших регіонів України. Пілота із Полтавської області поховають на його батьківщині, інших повезуть у ті області, звідки вони родом. Речник бригади не повідомив ні імен, ні обставин загибелі у цілях безпеки. Я ж нагадаю, що днями, а саме двадцять шостого серпня, у Житомирській області на одному із аеродромів зіткнулися два тренувально-бойові літаки Ел тридцять дев'ять. Унаслідок цього загинули троє українських пілотів. В одному з літаків був відомий пілот Андрій Пільщиков за позивним «Джус». Згодом у повітряних силах назвали імена інших двох загиблих захисників. Ними виявилися майори Сергій Проказін і В'ячеслав Мінка. Пілоти посмертно отримали військові звання. Командувач повітряних сил видав наказ присвоїти майору В'ячеславу Мінці та майору Сергію Проказіну звання підполковників, а капітану Андрію Пільщикову звання майора. Наразі слідчі Д Б Р проводять розслідування цієї катастрофи. Речниця бюро Тетяна Сап'ян розповіла, що вже розпочалася розшифровка чорних скриньок. Правоохоронці розглядають три версії трагедії: технічна несправність літаків, помилка пілотів і порушення при організації польотів. Жодна з них ще не підтверджена, адже слідство поки триває. Що сталося під час бойового завдання на Донеччині, теж поки що не повідомляють, як і те, власне, про що я вже сказав, у тому числі задля збереження безпеки. Проте до єдиного реєстру досудових розслідувань вже внесено дані за ознаками кримінальних правопорушень, передбачених чотириста шістнадцятою статтею Кримінального кодексу України, порушення правил польотів або підготовки до них, що карається позбавленням волі на термін від п'яти до п'ятнадцяти років. Даним розслідуванням займається Державне бюро розслідувань. Ми ж будемо пильно слідкувати за розвитком подій і, звісно, тримати вас в курсі. Не забудьте підписатися на «Фабрику новин», аби не пропускати найголовніше, а також підтримуйте нас своїми лайками і коментарями. Будемо вам вдячні за зворотній зв'язок.